Так, сьогодні на уроці я покажу, як виконати вправу, е, практичну вправу до уроку нашого одинадцятого. Так, це у нас е, зразок е, того, що ми повинні з вами виконати. От наша піца отака, працюємо з комп'ютером, робота з кількома шарами. Так? І ми зараз повинні будемо з вами зробити, ну, дві отаких піци. Я покажу вам, як зробити одну, наприклад, овочеву, а ви самостійно можете зробити на вибір або м'ясну, або овочеву. Там уже як вам забажається. Так, відкриємо нашу фотопію. Рекомендую зробити на весь екран її, натиснувши клавішу еф одинадцять. І далі відкрити файл з комп'ютера. От ви таку піцу заготовку вже завантажите, вона є доступна на сайті. Відкриваємо її, і от у нас є такий заготовка наша. Да? Далі ми скопіюємо з вами, давайте піцу нашу, виділимо за допомогою інструменту виділення еліпсом. Малувато я зробив еліпс. Давайте зроблю побільше його. От. І виділимо нашу піцу. Тепер ми її копіюємо контрол С і контрол V вставляємо. У нас утворився новий шар. Коли ми скриємо, у нас з'явиться такий один шар. Так? От, тепер нам потрібно з вами що? Бачимо на зображення піци, що в нас є на зразку спершу, ну, давайте збільшимо, да? Спершу ми маємо помідорчики, да? Ще такий шматок вирізаний, ну то пізніше трошки покажу, як це можна зробити. От, є в нас такі помідорчики. Ну, давайте виберемо на заготовки наш помідорчик. Да? Можна вибрати за допомогою ну, швидкого виділення. Клікнемо. От спочатку виберемо наш слой, шар, щоб був активний, потім клікнемо по помідорчику, він автоматично у нас виділився. Далі ми його копіюємо і вставляємо. От він у нас вставився як шар два. От. Ми можемо натиснути контрол і перетягнути його на піцу, але дивіться, піца повинна бути нижче, ніж цей шар два. От, і беремо цей помідорчик і кладемо його. Да? Тоді ми можемо знову ж таки контрол V зробити, контрол C, контрол V, щоб на місці того ж самого об'єкту це все показати, і перемістити. Але щоб у нас якось було правдоподобніше, ми можемо редагувати. Да? Вибираємо вільна трансформація і можемо підкрутити трошечки. Після цього натискуємо Enter. Ну, давайте ще е, збільшимо трошечки зображення нашої піци і е, розмножимо з вами е, трошечки наші помідорчики. І знову ж таки вибираємо редагування, вільна трансформація. І трошечки покрутимо. Натискуємо Enter, контрол C, контрол V. Давайте Alt. Що у нас там? Alt, Ctrl, да? Alt, контрол T.
Трошки від, віддалимося. Alt, Alt, Ctrl, T. От. Ще трошечки покрутимо, да? Enter, Ctrl-C, Ctrl-V, Alt, Ctrl-T. І ще покрутили. Ctrl-C, Ctrl-V. Ну, давайте ще Alt, Ctrl-T. І ще покрутили. І ще раз ставимо це зображення. От. І ще ми його трошечки викрутимо. Да? Ну, от такі у нас помідорчики получилися. Тепер на зразку нам потрібно що? Наступний шар, який ми будемо розкидати, це у нас будуть, а, ну, напевно, оливки. Так? Оливки кільця. От. І тут навіть є трошечки грибок. Ну, давайте оливки кільця. А, знову ж таки, оці шари з помідорами ми можемо виділити і правою кнопочкою клікнути «Об'єднати шари». От у нас тепер є, дивіться, один шар із помідорами. Так, наступне, що ми можемо робити, тепер виділяємо отакі от оливки. Да? Давайте виберемо знову таки чарівну паличку нашу. Виберемо е, результує шар, на якому зображення це. Ага, виділилося все. Да? Бачите, попадає у нас, знімемо виділення. І давайте виберемо швидке виділення і зменшимо. Зменшимо розмір нашого виділення от до двох пікселів. Да? Так. Занадто виділилося щось не те. Знімемо знову виділення наше. Швидке виділення. Ну, давайте трошечки збільшимо, наприклад, п'ять пікселів. Да? І клікнемо по... Ну, все одно виділяється великий шар. Да, давайте тепер, значить, виділимо трошечки точніше, уточнимо наш край і виділимо його за допомогою чарівної палички. Знімемо спочатку виділення, потім виберемо чарівну паличку, клікнемо. Так, але ж нам потрібно додати ще, да? Давайте будемо вибирати об'єднати. Виділення, от, ну, більш точніше стало. Занадто. Ну, достатньо нам буде такого виділення, да, я думаю, робимо контрол-С, контрол-В. Ну, от наша олівка. Ми її повинні, знову ж таки, переставити поверх наших шарів. От. Так, де ж та олівочка? Ось. І розкидати її. Ну, її не обов'язково крутити. І ми її розкидаємо якось по нашій піці. Знову ж так, як нам подобається. Да? От. Розмножили. І хай, нехай вона в такому вигляді і лежить. Тепер, знову ж таки, виберемо нашу олівку і об'єднаємо в один шар. Об'єднали. Тепер наступне ми розмістимо великі олівки е- чорні. Ні, не чорні. Тут, тут у нас, напевно, будуть грибочки тепер, да? Потім будуть перекриватися грибочки. Давайте виберемо е, якісь грибочки. Ну, наприклад, виділимо. Е, так, от виділимо. Так. Перше виділимо результуючий шар і виділимо грибочок якийсь наш. Так, де ж наш грибочок? Так, виділилися всі грибочки. Весь білий колір виділився. Так, давайте будемо більш точніше. Можемо виділити за допомогою ласо. От, магнітним ласо, наприклад. Да, тільки спочатку знімемо виділення, а тепер спробуємо виділити магнітним ласо. Так, буде точніше це виділення. Ну, да, виділили, да? Ну, давайте скопі... е... скопіюємо і вставимо як новий шар. Знову ж таки, розмістимо його поверх інших. Можемо тепер кинути ці грибочки, вставити і потягнути його. Да? Вибрати ще один цей шар і потягнути його. Знову ж таки, контрол-Т, щоб покрутити. Ну, знову вставимо. Так. Ось наш. Так, де він у нас вставився? Він у нас ось вставився, да? От. Alt-Ctrl-T. Покрутимо. Enter. Вставимо знову наш об'єкт. Ну, і нехай, да? Знову ж таки, ми їх об'єднаємо. Об'єднати. Уже піца у нас майже набула нашого вигляду. Тепер давайте ще пару ціленьких грибочків виділимо. Наприклад, отаких, ну, на свій розсуд, да, який хочете, такий виділяєте. Можемо вибрати не магнітне ласо, наприклад, а багатокутне. От. Виділяємо так, як нам подобається, так ми і виділяємо.
Магнітне ласо виділяється на фоні, на основі кольору пікселю, а тут ми просто саме зображення виділили. Так, вибираємо. Так, де наш? Ага. Викинемо у нас цей шар, він не потрібен. Так. контрол C, контрол V, ось наш грибочок. Піднімаємо наш грибочок наверх і розкидаємо ще пару грибочків по нашій піці. Да? Ну, таким чином. Да? Можемо їх е, також повернути, щоб було правдоподобніше. Да? От, ну, досить. Натискуємо Enter. Тепер нам потрібно що? Вибрати цибулинку. Ні, е- олівку, цибульку, що-небудь. Да? Давайте виберемо олівку. От ми можемо її вибрати за допомогою швидкого виділення. Виберемо наш об'єкт, зайве. Давайте виберемо режим створити. Давайте відняти. Да? Віднімемо це зображення і це. Ну, в принципі, годиться. Виділений цей шар у нас контрол C, контрол V. Переміщаємо його наверх, і ми можемо накидати наших олівок уже сюди. контрол C, контрол V, контрол-Alt-T для того, щоб крутнути її трошечки. Enter, контрол C, контрол V. От. Ну, давайте контрол-Alt-T. Ще трошечки крутнемо. Ну, досить, да? Зрозумів. Принцип зрозумілий. Тепер цибульки потрібно е, повибирати. Ну, давайте виберемо ми цибульку. Е, виберемо її також за допомогою швидкого виділення. От, виберемо, да, забули ми об'єднати. Нам потрібно об'єднатися. Є таке. Шар чотири також забули об'єднати. Да? Давайте об'єднаємо шар чотири. І тепер виділимо нашу цибульку. Так, створити. Виділяємо.
Так, не хоче у нас виділятися адекватно. От, давайте збільшимо для того, щоб виділити якомога точніше наш об'єкт. Так, давайте спробуємо виділити, давайте вільною областю. Ласо обведемо. От, тепер е, візьмемо чарівну паличку, виберемо відняти. Да? Давайте і біле віднімемо. А, і віднялося навіть все рожеве. Давайте виберемо а, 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 а. швидке виділення і виберемо додати. Да? Ні, нам все-таки треба віднімати. Треба віднімати, що ж нам тут треба? Не працює таким чином. Так, попередньо було цікавіше. Давайте виберемо все-таки чарівну паличку або вибір об'єкту. Давайте спробуємо з вибором об'єкту. Ні, не хоче воно з вибором об'єкту. Вибирається теж не зовсім правильно. Ну, давайте все-таки з швидким виділенням спробуємо. Виберемо об'єднати. Давайте ах, купа зайвого, давайте віднімемо. І все одно. Якщо виберемо уточнити край нашого виділення. Межа три. Ні, не подобається мені таке діло. Доведеться виділяти звичайним простим способом виділення магнітним ласо. Да? Давайте так спробуємо. Виділення магнітним ласо. Давайте спочатку, ні, не магнітним. Магнітним швидке виділення і додавати, воно ж додає зовсім не те. Що ж це таке? Давайте, значить, магнітне ласо будемо брати. Тільки спочатку знімемо виділення і будемо тепер виділяти магнітним ласо. Так, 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 так.
Так. Виділили, да? Давайте тепер ми копіюємо, вставимо цей об'єкт. Всі інші зробимо невидимі для нас. Хоча можна ці залишити видимі, бо вони ж займають невеликий простір. Тепер ми з вами знову ж таки виберемо магнітне ласо і виберемо наш білий колір, і ми просто його приберемо. Ну, таким чином, давайте ми просто приберемо такі складні об'єкти. Так, виберемо знову наше магнітне ласо і будемо таким чином виділяти те, що нам не подобається. Так, виділили, натиснули Delete. Ну, от наші такі цибулеві кільця будуть. Да? Знімаємо виділення і виділяємо далі всередині цього об'єкту. Так. Ну, максимально швиденько стараємося це робити. Є. Ну і виділя, видаляємо. Да? Є у нас цей шар. Ну, тепер ми його можемо перетягнути. Спочатку розмістити поверх інших. Перед... Так. Об'єкт. Та що ж це таке? Ось наш шар. І ми його будемо, та де ж він тут? Наверх. І розміщаємо поверх інших. контрол C, контрол V. Ну і так само розміщаємо поверх інших об'єктів. Можемо знову ж таки трошечки покрутити. От. Розвернути. Ну, досить. Годиться. І тепер треба перчика сюди накидати. Знову ж таки, беремо заготовку нашу, те, що ми покопіювали, об'єднуємо, щоб поменше в нас було шарів.
Так, вибираємо наш бекграунд, робимо його видимим. І нам потрібні перчик. Та? Ну, давайте виберемо зелененьку перчинку. Знову ж таки, спробуємо виділяти за допомогою виділення об'єкту. Класно він виділився, копіюємо, вставляємо, але він вставився із білим, да, забарвленням. Давайте тепер ми трошечки його підредагуємо, виберемо, ну, виділимо зайве от, чарівною паличкою і виділимо серединку і видалимо її. Є. Тепер у нас е, знімемо виділення, і є у нас тепер перчинка. Знову ж таки, ми повинні її перекласти наверх. Так. І беремо цю перчинку і так само розкидаємо по нашій піці. Так само можемо попередньо крутити її. Так, ну те ж саме ми можемо зробити із червоненькою перчинкою. Так. Після того, як ми отримали таке зображення піци, да, давайте об'єднаємо, у нас там п'ять шарів, да? От, об'єднаємо ці шари. От ми маємо різні шари різних наповнювачів на нашій піці. Да? Давайте тепер скриємо це зображення, і ми можемо з вами зробити, продублюємо шар. Так, у нас там що у нас в заготовочці нашій? Ми маємо ще таку піцу. Да? Ну, розглянемо цей приклад тільки. Тепер ми об'єднуємо це все діло. От, об'єднати шари. І далі що ми робимо? У нас на заготовку, бачите, вирізаний такий шматок. От ми з вами будемо вирізати саме такий шматок. Яким чином ми це будемо робити? Ми виберемо е, виділення багатокутником і просто виділимо сектор. Сектор нашої піци. Ось такий, да? Давайте виділимо такий сектор. Є. Після чого ми з вами зможемо зробити отаку дію, просто витягнути його. Да? От ми витягли цей шматок піци. Так, але у нас є деякі нюанси. У нас є е, тінь, яка переривається, і нам вона не зовсім потрібна. Да? Тому ми її повинні з вами якось прибрати. Виділити за допомогою чарівної палички можна, да, і поприбирати е, Давайте знімемо виділення. І поприбирати оцей білий колір, який в нас тут є. Білий або сірий там. От. Те ж саме, знімаємо виділення, беремо паличку, вибираємо, видаляємо. Беремо, знімаємо виділення, беремо паличку, видаляємо. Є таке. Те ж саме робимо і з цим самим об'єктом. От. Знімаємо виділення, беремо паличку і видаляємо. Все, нема у нас тут зайвих об'єктів. Тепер, що ми робимо? Наступним чином ми е, дублюємо цей шар. Так, попередньо знімаємо виділення. Ось у нас є продубльований шар. Да? От, що ми можемо з ним зробити? Тепер ми е, цей шар, що знизу знаходиться, да? Ми давайте скриємо верхній, двічі клікнемо по властивостям, і є в нас тут така штука, як накладання кольору. Вибираємо колір, який там буде відповідати тому що в нас є на... Давайте світліший виберемо його, да? Тінь, тінь наша, да? Ну, така світленька тінь є. Натискуємо ОК і кажемо ОК. От у нас з'явилася така піца. Да? Тепер, але ж якщо ми наведемо, ну, тінь така не зовсім тінь. Скоріше на якийсь ефект схожий. То давайте тепер ми з вами виберемо фільтр і виберемо шум або розмивання. От, і виберемо розмивання Гаусса. От, і дивіться, вже воно стає схоже на розмивання. Да? Можемо ще більше розмити, менше. Ну, як нам подобається. Давайте я виставлю там, наприклад, ну, десять пікселів розмиття. Да? Натискуємо ОК. І от є у нас отака от піца. Тепер нам залишилося що зробити? От, відносно нашого зразочку нам залишилося е, створити шар, е, підкласти його під низ. Цей бекграунд ми можемо видалити. От, і залити цей шар білим кольором. Після того, як ми виберемо заливку, тут у нас вибраний білий колір двісті п'ятдесят п'ять full. От, і просто заливаємо цей шар. Ми маємо піцу таку красиву. Так само ви можете зробити за аналогією м'ясну піцу. От, за бажанням. Ну, дозволяю вам зробити лише одну е, піцу. Хоч овочеву, хоч можете зробити і м'ясну. Тут уже за бажанням. Після цього ви кажете файл, е, експортувати, ну, наприклад, як JPEG. Вибираєте експортувати як JPEG, назва буде це піца. І обов'язково додайте своє прізвище.
Прізвище з великої букви. І кажете зберегти. Після того, як ви натиснули кнопочку зберегти, ви вибираєте шлях, куди ви будете зберігати, і той файлик надсилаєте мені. Ну, виберемо одинадцятий клас. Я виберу графічний дизайн і виберу додатки до уроку, урок одинадцять. Піца готова, да? Натискаю зберегти. Після цього ви мені її, цей файлик результуючий, ви мені завантажите. І ще не забудьте мені обов'язково зберегти так, файл зберегти як P S D, щоб я бачив усі всі ці шари, да, з якими ви працювали. От, зберегти і також надати ім'я, прізвище. Да? Тільки вже у форматі P S D. Формат Photoshop. Кажете зберегти, і от воно у нас все є. Так, після цього ці файли надсилаєте мені, як я вже вам до цього показував. На сайті є у нас дистанційної освіти, є посилання, завантажуємо завдання правильно. Все, наш урок завершено. Дякую за увагу, чекаю на виконання завдання.